Значить, друзі, всім доброго дня. Їду за машинкою, загруженою піском. Е, на мою думку, це вивозять пісок з епіцентра. Зараз я подивлюсь, куди він їде, а потім е, вернусь туди, е, за цією ж машиною, де вона грузить. Так, і ось ця машинка повертає сюди. Ось ця машинка повертає сюди, на стройку, на Синергію Ж К Сіті. Ну заїжджай давай. Охранник сфотографував машинку, наверное, веде счет. Тож в темі. Доброго дня! А що це ви робили тільки що?
В плане.
Для чого фотографували машину? Считаєте, скільки машин заходить?
Да.
Понятно.
Ну, старость не радость.
Согласен.
А так, тын-тын-тын.
Потроху-потроху є, да?
Лучше хай буде. Потому что тут не только это. Вдруг кто-то что-то заехал, я про- пропустил.
Не, ну, ви виконуєте вказівки свого руководства, я ж вам нічого проти не маю.
Проеб... Проебал. Бывает такое. Все не сдел...
Добре.
Все, что хочешь, не сделаешь.
Да, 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 согласен. Так, виїжджає ще одна машинка з епіцентра. Поїхали за ним. Да, з піском. З пі... Ось, друзі, ця машинка, яка виїхала тільки що з епі- з епіцентра. Е, номера К А шістдесят три двадцять сім двадцять сім Н М.
Їдемо в сторону Яблонського переїзду. Так, друзі, ось ми на кругу, повертаємо на стоянку. Побачимо, куди він їде. Так, виїхали вже за стоянку. Інтересно, куди ж він їде? Ага, ага. Точно сюди. Наліво. На поле. Ну, зараз ми його тут остановимо. Доброго дня!
Доброго.
Є у вас документи на пісок?
Ні, це не пісок.
Можете показати? А на що?
Тут пісок.
Ні, це пісок.
Тут. А хто ви такі?
Громадська організація Forest Control.
Я таких не, не розумію удостоверення вообще.
А чого не розумієте?
Я не, не знаю, що воно таке і що.
Громадська організація.
Ну я розумію, може, що це таке громадське, що не громадське.
Так є документ? Ну можете показати?
Ну а як?
Є.
А що я маю тобі? Хто ти? Давай визивай міліцію, давай дорожньо-транспортну, всі документи, ось до путівка, все є.
Ну і давайте, хорошо, давайте я.
Товаротранспортна.
То це ж пісок, це не субпісок.
Ну так розбирайтеся, що грузите і веземо.
Хорошо.
І це не може бути, це супісок, подивись, вилізь на кузов і подивись, це пісок чи суп пісок. Це з глиною пісок, таке перемішане. Вилізь, подивись, пожалуйста.
Зараз глянемо.
Пожалуйста, це не може бути пісок. Пісок туди завозять.
Ні, пісок там накопали.
Ні.
Ну то навіть це не, не можна е, оттуда вивозити з території, понімаєте?
Я... при- А чого ви не зайшли до начальника туди?
Куди?
Ну де, де ви на стройці там знімали?
Ні, ну, е, я тут, я тут, дивіться.
Ні, ви розумієте, ви заходьте і общайтесь, я роботяга.
Ні, звісно, ми поїдемо общатися.
О, все, саме головне.
Е, аби ми туди зразу зайшли, зараз би все прекратилося.
А чого ви не зайшли? Так треба було зайти і прикрутити.
Ні, ми зараз поїдемо, зайдемо, звісно.
Пожалуйста, я ж тут при чому? Я так на роботі, як і ви.
Е, понятно. Добре, зараз ми розузнаємо.
Все до фірми, будь ласка, тут даже, ну, що до водія, що з водителя мати? Правильно? Ви ж согласні зі мною?
Ну да, согласен. Добре.
Дали команду рано, раз і поїхали.
Хорошо.
Не пускай їх.
Тримай, каже.
Згоріло посвідчення.
Фотографувати посвідчення заборонено.
Я не фотографую.
Покажіть своє.
То ви покажіть своє. Ну, я ж до вас заходжу.
Телефон опустіть
Я в сторону одвів.
і не фотографіруйте.
Ні, я прочитаю. Лариса Шимко, охоронник Служба безпеки.
М. Питання. Покажіть своє. Ну, у вас дозвіл є сюди на територію будь-майданчика заходити?
Ну. Ну, ворота відкриті.
Ну, то ви там зачекайте, машина їздить грузить.
Хорошо, погукайте сюди старшого керівника.
Ну, вийдіть, будь ласка, за
А ми
Хорошо.
територію.
стоїмо за ворот.
Ви не за, забор, забор,
Под екскаватор.
Дивіться, покажіть, покажіть мені межі е, даної території.
ворота тут. Межі, от.
Ні, це самовольно поставлений забор.
Ви.
Ні, це наша територія і аж до остановки, оце наша територія.
Ні, то не ваша територія.
Ну, наша.
Дорога е, загального значення, вона не може бути вашою.
Наша і, і ну, господі, ви, це, ви, ви, ну, слухайте, ви громадський діяч, да, ну, просто, ну, так нахально себе так ведете, ну, як ото я не знаю, що.
Повчіть законодавство. Да, я громадський діяч. Ну як нахально?
Ну, по-нахальному. Прямо так і зразу, оце, знаєш, як це, причина остановки машини.
Ага.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. І обов'язково треба брати на рапа.
Да, да. Зараз, зараз, зараз мода така зразу, зразу це чуть що і мода.
Да.
Сказали б що-нибудь, що ви хочете, по-перше, по якому вопросу? І що-нибудь таке?
Е, незаконно вивозять отсюда ґрунт.
Ні. Ні, все законно.
Незаконно.
Зараз я позвоню.
Ви законодавство знаєте?
Ну, що, позвіть, будь ласка, да.
Ми все знаємо законодавство, ну не учіть ученого.
Да.
Ну,
Ми бачимо, яка ви учона.
Так давайте не будемо до старших людей.
я вас не оскорбляю, але мені це не, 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 не.
Так, все, все, все. Давайте.
Відійдіть від мене. Ну, я ж відійшов.
Я до вас що, підходжу?
Ну так не підходьте.
Відійдіть, машина виїжджає.
Ну хай виїжджає.
Що тут заважає?
Тут а, хватає.
Ну, ви законодавство знаєте, що машина буде виїжджати, що під машиною, ну, виїжджає.
Ну то хай виїжджає.
Ну так а сказать нельзя было?
Так а у вас же все законно. У вас же все законно. В чому питання?
Я робота, відкрити ворота і закрити.
Да?
Так.
А чого ж ви б до цього не відкривали і не закривали?
Бо машина їздила.
Да? А зараз не їздять.
Вам нема з ким поговорити.
Ні є.
Ну, то й все. Говоріть.
Ось, друзі, приїхала поліція, патрулька. Якщо не треба, да, то вони заїжджають на приватну територію. А якщо треба, то ну, вони не можуть.
сімдесят п'ять. Будь ласка, чекайте там.
Оставайтесь, оставайтесь, оставайтесь там зараз, е,
Доброго дня. Е, а як так виходить, що е, коли за нашим викликом приїжджає поліція, то не може е, заїхати на приватну територію, де крадуть ліс, да? А зараз ви заїхали на приватну територію. Ну як так виходить?
тому що це поліція.
Ага. А як треба зайти е, туди, куди треба зайти, то вони не можуть зайти. Бо кажуть, що це приватна територія.
То питання до нас.
Ні, це до нас ідуть?
То я до них.
Ні.
Ну, вони зараз зайняті, потім будуть питання.
Так вони приїжджали на мій виклик. Приїхали на мій виклик, а не на ваш. А чомусь общаються з вами. Як так виходить?
Ну, ви хочете сказати, що моя фамілія е, чи як?